Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Цю битву я не програв. Питання журналістки викликало неоднозначну реакцію президента України. А ще Зеленський розповів, що думає робити США та у яких він зараз відносинах з папою Римським. Про це усе детальніше розповім вже за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Після такого питання від журналістки Зеленський буквально змінився в обличчі.
Які умови, так як ми говорили про сценарій,
Ya que usted habló de un escenario en el que Ucrania no va a hacer ningún tipo de concesión en lo que refiere a su integridad territorial, ¿qué condiciones está dispuesto a aceptar o a negociar en una eventual mesa de negociación para lograr el fin de la guerra?
що щодо цілісності нашої території, що ви згідні поставити на тацю переговорів для того, щоб все ж таки втримати свою інтеграцію всієї нашої території?
Зеленський навіть уточнив, що саме журналістка має на увазі, адже позиція України щодо цього питання досить чітка і вже давно озвучена на весь світ. Ось і цього разу Зеленський гостро відповів про так звані компроміси з Путіним.
Ви говорите про компроміс.
Exactamente, sí.
You see, very simple. Compromise with Putin. Yeah. Перш за все, йому не потрібен мир. Ми коли хочемо з вами вирішити якусь проблему, ми повинні зрозуміти, що це потрібно всім сторонам. Ми хочемо закінчити війну. Що таке ми? Це не може бути узагальнене розуміння, узагальнене. Україна хоче відновити свою цілісність, це відновити мир на нашій землі. У нас є наша територія, ми хочемо відновити всю територію. Чому? Тому що є окуповані люди просто. А як ми повинні? Ми що повинні зробити з ними? Кинути їх? Забути їх? Як я можу домовлятись з Путіним? Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. З російською стороною. Як я можу з ним домовлятись про людей, які знаходяться в якихось містечках, селищах, які там живуть, яких окупували, і тут сідають двоє людей чи дві якісь команди і кажуть: слухай, да, хай вони твої. Хто ми такі, щоб вирішувати, де людині жити, ким бути, якою мовою говорити, який прапор поважати?
У час звучання якого гімну вставати? Хто ми такі? Ми менеджери, яких обрали ті люди. Менеджери, не власники життя, не власники їх прав і свобод, не власники ми цього. І коли одна людина захопила інших, я, як людина, згідно Конституції України, я повинен захищати цю людину, її права і свободи.
Після Зеленський вчергове розніс Путіна, а ще назвав його брехуном та вбивцею. Тут із президентом і не посперечаєшся.
Коли він захопив дві частини території в 2014 році і сказав, що Росія не збирається йти війною на Україну, на територію України, повномасштабною війною. Він сказав, що він допомагає руськомовному населенню, він їм допомагає захищати їх права. Я навіть не хочу сперечатися, що все це брехня, і що у час повномасштабної війни всі міста, які вони зруйнували, вони були от там руськомовні і жили, бо це був Донбас, схід нашої держави, там дуже багато російськомовних, він їх вбив. Просто він взяв, їх вбив. Тих, кого він тоді розказував, що він захищає. Так ось, вибачте, я відступив на секунду від суті. Повернусь до цього моменту. Він сказав, що я не піду повномасштабною війною. Питання тільки двох територій. Так от я вам просто говорю, якщо це так, для чого він пішов в повномасштабну війну? Для того, що все, що він каже, це неправда. Для того, що він не зацікавлений в незалежній Україні. Ось вам і відповідь. І це факт. Йому потрібна Україна як частина, анклав Російської Федерації. Як що він зробив з Білоруссю, що він робив з Молдовою, що він робив з Грузією. Всюди, як у нас, захоплена частина цілісної території в Молдові, Придністров'я, в Грузії, Абхазія, в Україні, Донбас і Крим, для того, щоб не було стабільності. І далі потрішки вже країну, в якій немає стабільності, немає інвестицій, немає життя, тоді вже суспільство буде незадоволене і вже через час прийти і захопити повністю. Ось що він робить.
До слова, ця прес-конференція відбулася 10 грудня під час візиту Володимира Зеленського до Аргентини на честь інавгурації новообраного президента Аргентини Хав'єра Мілея. Він також зустрівся з президентами Еквадору, Уругваю та Парагваю. Це був перший візит президента України в регіон з 2011 року. Тож журналісти не пропустили можливість запитати Зеленського, чого він очікує від Аргентини.
Перший мій візит в Аргентину я отримав перше запрошення на першу інаугурацію в Латинській Америці від президента Аргентини. Це перше.
Друге, його позиція дуже чітка щодо засудження російської агресії і щодо підтримки України. Абсолютно. Недвозначна, не будь-яким там зайвими змістами. Просто дуже конкретна позиція у людини. Я люблю конкретних людей. І тому, безумовно, я хотів і віддячити від нас, і проговорити і формулу миру, і інші наші пункти, де ми можемо співпрацювати разом. Це якщо що стосується, чому сюди перший візит, одна з найбільших країн, так, і яка, безумовно, має вплив в цілому на Латинську Америку, і дивляться на лідера. Лідер змінився. А з керівництвом бувшим у нас не було відповідних відносин.
Для України підтримка Аргентини зараз є не менш важливою за інших. Так склалося, що ще у 2000-х роках наші країни мали чимало спільних проєктів, проте співпраця і торгівля з регіоном різко впала, зокрема через економічну кризу 2008 року, і згодом на все це наклалася ще війна на Донбасі. Українські дипломати після 2014 року зіштовхнулися в Аргентині з усією силою російської пропаганди і спадком антиамериканських настроїв, які автоматично переносилися на ставлення до України. Теперішні зміни у владі Аргентини називають для України справжнім подарунком, адже більшість латиноамериканських лідерів уникають казати щось більше за формальну підтримку цілісності України і є країни, лідери яких є відвертими симпатиками Росії. А от новообраний президент Аргентини Хав'єр Мілей з самого початку повномасштабного вторгнення підтримував Україну і підтвердив свою позицію після виборів. Це важливо, враховуючи, що лідери, до яких Мілей близький за поглядами, а це Дональд Трамп, екс-президент Бразилії Жаїр Болсонару та лідер Угорщини Віктор Орбан, є політиками, які виступають за діалог із Росією і не готові сваритися з Москвою заради підтримки України. Відповідно, із жодним вищеперерахованим проросійським засланцем відносини у Києва не склалися. До речі, кількома словами Зеленський перекинувся з Орбаном, який теж прибув на інавгурацію. Про що говорили, можна лише здогадуватися, але не виключено, що тепер Орбан візьметься капати на мізки Мілею, аби той залишив свої наміри допомагати Україні. Втім, сподіваємося, що той хіба піде лісом. А за нагодою журналісти запитали іще дещо, які зараз стосунки Зеленського і Папи Римського, бо, якщо коротко, то позиції Києва і Ватикану різні, бо Папа Римський прагне миру через перемовини. Діалог для Франциска починається з пропозиції перемир'я бодай від однієї зі сторін конфлікту, щоб далі шукати розв'язки дипломатичним шляхом. На думку Папи Римського, усі війни несправедливі. А от президент Зеленський давно говорить чітко і незмінно: перемогти Росію треба раз і назавжди, як на військовому фронті, так і на політичному. І тільки розгромивши Москву, можна сподіватися на мир. До слова, реакція на це питання теж була неоднозначна.
Ви відчули зараз якусь Близькість або теплоту, тепліше стали відносини до України зі сторони папи? Чи ви відчули якусь теплоту, якусь зміна?
Саме зараз?
Так, після останньої вашої розмови.
У нас нормальні відносини, я серйозно вам говорю. Щоб назвати дуже, дуже їх теплими, ми проговорили щодо пункту нашої формули миру депортації дітей. Якщо Ватикан буде там представлений, а ми саме про це говорили, я думаю, що треба на це звернути увагу. І тоді ми будемо бачити з вами ці відносини, теплі вони або вони тільки на словах. Ось і все. Мені здається, треба судити по людях саме по їх конкретних кроках.
Крім цього, в офісі президента були сподівання, що крім візиту до Аргентини, Зеленський зможе відвідати інші країни Південної Америки, Бразилію. Про це ще у жовтні казав Дмитро Кулеба, та на знак солідарності Гаяну, яка зараз потерпає від погроз анексії її території з боку, вгадайте кого? Правильно, проросійського уряду Венесуели. Проте вже 11 грудня Зеленський терміново вирушив до США на запрошення Джо Байдена. Там досі точиться дипломатична битва за підтримку України.
Я не засмучений, тому що цю битву я не програв. І я не та людина, і ми не ті люди, які перед складнощами опускають руки. Це у нас так кажуть, я не знаю, як це буде в перекладі. Ну, хто, скажімо так, починає панікувати і не вірити в перемогу. Тому треба взяти себе в руки і йти далі. Я завтра буду в Сполучених Штатах, у мене є ряд зустрічей, безумовно, на запрошення президента Байдена. І ми будемо працювати над тим, щоб побороти на сьогодні цю паузу в допомозі Сполучених Штатів Україні.
В США Зеленський вже провів перші зустрічі, зокрема з представниками аналітичних центрів США. Там говорили про те, як зберегти американську підтримку України і увагу до нашої держави в умовах інших глобальних викликів. Але щоб встигнути проголосувати за допомогу Україні, у Конгресу залишається катастрофічно мало часу – один тиждень. І Зеленський, очевидно, спробує надати цьому процесу позитивного імпульсу. А напередодні 11 грудня Зеленський виступив і в Національному університеті оборони США. Президента України зустрічали оплесками за оплесками. Згодом аплодували йому стоячи.
Thank you so much.
Дякую вам дуже.
Thank you very much. Thank you very much.
Дуже вам дякую.
Too much for me.
Це навіть забагато для мене.
No, thank you so much.
Тож тепер дійсно дякую вам, і для мене велика честь бути тут, генерале Плене, пане президенте.
Great honor to be here. General Payne, Mr. President of the National Defense.
А як ви думаєте, чи вдасться Зеленському домовитися з США і чого чекати українцям далі? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам!